Мент упіймав у зоопарку обдовбаного наркомана. Ага, впіймався торчок. Що, коловся? Що ви, товаришу командири? Зараз перевіримо. Ану скажи мені, хто там сидить? Каже мент, показуючи на клітку із кенгуру. Наркоман тупо дивиться на тварину. Заєць, років 40-45. Два поляки в одній камері. Через євреїв сидимо, Гжегош. Таких же майже не залишилося у Польщі, Войцех. В тому то й справи. Якби вони були, то вони б сиділи, а не ми. Євреї та араби не їдять свинини, індуси не їдять яловичини, українці не їдять жаб, сарану та летючих мишей, європейці майже не їдять перше, і лише мудрі китайці хом'ячать усе поспіль. Жінки поділяються на тих, у кого паскуди відібрали найкращі роки життя, і самотніх, кому не пощастило. Ідуть дорогою Білосніжка, хлопчик-мізинчик та Сергій Мавроді. Білосніжка каже: «Я найкрасивіша і найсексуальніша». Хлопчик-мізинчик каже: «А я найменша людина в світі». Сергій Мавроді каже: «А я найкращий в світі аферист, можу кого завгодно заговорити». Ідуть далі, дивляться – дім. А на тому домі написано «Дзеркало правди». Заходить туди Білосніжка, виходить і ридає. Я насправді не найкрасивіша, виявляється, що є спляча красуня. Заходить хлопчик-мізинчик, виходить, теж ридає. Я насправді не найменша людина, виявляється, є ще дюймовочка. Заходить Сергій Мавроді, виходить у шоковому стані і у подиві. То я щось не зрозумів. А хто такий Арестович?